От я, наприклад, дизайнер, да, я роблю якийсь палац. Мені треба ось така форма, ось такий малюнок, ось такий ворс. Тобто я можу замовити що завгодно.
Що завгодно.
Що завгодно.
Що завгодно. Це наша конкурентна перевага. Ми знаходимося в Європі, і до війни це дуже було відчутно, тому що ми могли в понеділок з Лондона отримати, як ви сказали, малюнок, шматочок шпалер, шматочок текстилю, обивки дивана, фрагмент камню, який буде на підлозі, чи дошки, яка буде на підлозі, і малюнок якийсь, який вони кажуть, от приблизно має бути ось так.
Угу.
Порадьте, який би зразок ви могли б для це зробити. Ми відправляємо там тут же фотографії 5-6 зразків існуючих, які ми вже якісь робили. Скажімо, приблизно може бути така техніка. Приблизно використовуйте 5-6 кольорів в такій-то гамі. Оця техніка мені подобається, але і зменшити. Вот цей може попробуйте, але менш рельєфно, тому що буде використовуватися на зоні інтенсивного проходу, тому воно має не зацепати, воно буде більш пласке.
Угу.
І тобто ми починаємо швидко творити, робити цей зразок, який необхідний для клієнта. 2-3 дні ми зробили зразок, ми завжди мали 3, 4, 5 верстатів під зразки. Ми робимо цей зразок і відправляємо в Лондон. Він в п'ятницю зразок уже може бути в Лондоні.